Знаєте, що хімія наука впорядкована, любить все класифікувати, все розкладати по поличках, але от в нашій хімічній лабораторії панує ось такий безлад. Я вам пропоную зараз впорядкувати, зробити, навести порядок в нашій хімічній лабораторії. Подивіться на екран і виберіть формули речовин, які там зображені, прочитавши їх правильно, а я запишу на дошці. Отже, починаємо. Світлана.
Кальцій СО3. 2H5.
Це 2H5. Я не згодна. Подивіться, будь ласка, формула має початок, має закінчення. Роман.
С2H5OH.
OH, дякую. Це 2H5OH. Формула складна, ми такі проще. Добре. Добре. А тепер подивіться на формули, які записала я, бо їх так простіше розрізняти. І скажіть, на які дві групи речовини, зображені цими формулами, можна поділити? На які дві групи можна розділити ці речовини, Максим, будь ласка?
На складні і прості.
Їх можна поділити на прості і складні речовини. Виберіть серед них формули простих речовин. Ви це вчили з природознавства. Сергій.
H2, ферум, О3, купрум, О2.
О2. Всі решта речовини складні. Добре?